Горе землі кораблів, крила на другому березі ріки Ефіопії, що посилає морем заручників і книжні послання на поверхні води. Бо швидкі посли підуть до високого народу, чужого і поганого народу. Хто на другому березі? Народ нещасний і потоптаний. Тепер ріки землі усі, як заселена країна. Їхня країна буде заселена, як знак підніметься від гори, як почується голос труби. Адже так мені сказав Господь: у моєму місці буде впевненість, як світло в спекотний полудень, і як хмара роси в день жнив. Перед жнивами, коли закінчилося цвітіння, і неспілий виноград зацвів цвітом неспілого плоду, він обстриже малі грона серпами, обстриже малі галузки, порубає і залишить разом птахам небесним і земним звірам, і на них збереться небесна пташня, і на них прийдуть усі звірі землі. У той час дари будуть принесені Господу Саваотові від народу пригнобленого і без волосся, від народу, який великий відтепер і на вічні часи. Народ, котрий надіється і потоптаний, який є в частині ріки його країни, до місця, де ім'я Господа Саваота, де гора Сіон.